Зараз бачите, яма вже в нас майже засипана, ґрунт ще поки не ущільнений. Беремо ще отаке відеречко води, десь приблизно 10 літрів. Ґрунт дуже вологий. Поливаємо. Чекаємо, щоб вода війшла в ґрунт, далі підсипаємо знову. Бачите, вода пропала, зараз підсипаємо на кінцевий результат. І беремо це дерево. Отак, минаємо. Ще бачите, ще чуть-чуть вода погано війшла, мокро, ну нічого. Витискаємо повністю з ґрунту повітря. Якщо буде повітря в ґрунту, дерево буде підмерзати. Коренева система. Так, щоб деревце у нас було постійно рівне, щоб не крутило ніде. Беремо такий тимчасовий такий колочок. Забиваємо його в ґрунт і підв'язуємо. Беремо такий кембрик, який є у нас сьогодні. Ну і беремо за стовбур, робимо вісьмерочку, всі вміють підв'язувати вісьмерочкою. Щоб не терлося дерево. Так прив'язуємо. Ну, бачите, вроді все зробили, ну тут ще у нас повністю не всім ґрунт. Місце щеплення наверху, ще досипаємо, якраз воно буде наверху, дерево прив'язане, добриво дані. Тепер лишилося, що з часом воно буде осідати, ще раз підсипаємо, утрамбовуємо, витісняємо повністю все повітря з ґрунту. І ще одне, я щось покажу. Бачите, я казав давати в бовтанку препарат від шкідників. Бачите, вон маленький борознячок. І на другий рік, якщо ми його тут не внесемо, Григорій Петрович приходить, а дерево щось сохне. А це оце зараза. Так зараз з метабогрунтовим ми його знищимо.